Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Я сьогодні пройшовся 4 годинки до церкви святого Йосифа. Ну, паломництво таке, почуваюся мертвим, направду, тут гори, то вниз, то вверх. Дуже важко, це вам не в Україні до Бердичева сходити. Ну, може, десь є паломництво в горах, але я ніде не був. Ну, і, як каже отець Тарас, <clears throat> якщо прислухатись, то можна почути, як калорії горять. Але в мене калорії так горять, що не треба навіть прислухатися. Палають просто. І це також є побічна дія, яку я вчора вже сказав, що є побічна дія. Від вашого стилю життя завжди буде побічна дія виникати. Якщо ти зменшиш калорії, раціон, виправиш свій, то ти почнеш худнути, це буде побічна дія. Це все просто працює. Не треба за місяць скинути 30 кіло. За рік скинь 15. І це буде непомітно, але скинь, зроби так стиль життя, корективи в своєму харчуванні, і через рік ти будеш мати побічну файну дію. А не зробиш корективи, то не будеш мати побічну дію взагалі <laughs> ніяку. Будеш мати хіба побічну дію ще більше, ну, кілограми набирати. Ну, і так не тільки з їжею, так і в духовному світі, так і в фінансовому, в любій справі є побічна дія. Якщо ти сьогодні ходиш на ту ж саму роботу і ниєш, що в тебе мало грошей, то зміни її. Бо якщо ти не зміниш її, побічна дія буде те ж саме гроші, <laughs> не буде інших. А якщо ти зміниш, то побічна дія може змінитися. Може змінитися. Не факт, що вона зміниться, але може змінитися. Принаймні ти спробуєш і будеш знати, чи воно змінилося. Марія нас завжди закликає жити. Знаєте, одна жіночка підійшла до мене на Крижевці і каже: ну так файно, я бачила ваші перші ролики, це Марія говорить практичні речі, потім всередині десь і кінцеві, то ви так зросли, так все файно, так. Ну, але мета не в тому, щоб я зростав або показував, що як я зріс. Мета Марії, яка покликала до цієї програми, щоб ми разом зростали, разом, щоб ти, дивлячись, також зростав. Не тільки я тут в телевізорі зростаю, а всі ми разом зростаємо. Бо Марія зрощує нас всіх. І кожен день дає нам практичні такі поради. І коли ти живеш ними, то ти маєш побічну дію зріст. Зріст духовний, зріст емоціональний, фізичний, звісно, якщо ти фізично докладаєш іще якихось корективів в своє життя, виходиш ввечері не на тарілку і серіали турецькі, а вийти розарій помолитися, 2-3 частини прогулятися. Тоді буде в тебе інша побічна дія. І так Марія нас закликає Постійно думати, розважати, жити, переживати. І тоді життя само зміниться. Ти навіть не помічаєш, бо це неможливо помітити. Неможливо помітити, як ти скинув кілограм, як ти набрав кілограм. Це неможливо помітити. Так само і в духовному світі неможливо помітити, на скільки процентів виросла твоя віра, на скільки процентів ти виріс духовно. Неможливо це виміряти. Але коли ти живеш, як Марія каже, то ти знаєш, що воно проходить автоматично. Воно відбувається, <laughs> тому що це побічна дія. Автоматично. Навіть не треба задумуватись, як воно працює. Воно просто відбувається. Якщо даєш десятину сьогодні Богу, віддаєш десятину від своїх статків, усіх доходів, то побічна дія, Бог буде тобі примножувати твої капітали, твоє все, здоров'я, твоє, ну, якщо ти жертвуєш час сьогодні Богу, то також будеш побічну дію мати, Бог буде примножувати. Як це працює? Знову ти не побачиш, ти не дослідиш це. Але ти знай просто, що воно працює. Бо воно працює автоматично. І зачитаємо сьогодні послання і спробуємо практично пережити, звісно, його сьогодні. 25 травня 2015 рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами і з радістю вас усіх закликаю. Моліться і вірте в силу молитви. Відкрийте ваші серця, дітоньки, щоб Бог наповнив вас своєю любов'ю, і ви будете радістю для інших. Ваше свідчення буде сильне, і все, що чините, буде переплетене Божою ніжністю. Я з вами і молюся за вас та ваше навернення доти, доки не поставите Бога на перше місце. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, бачите, Марія нам каже, моліться. Моліться. Молишся сьогодні? Молишся чи так? Ну, іноді. Ну, іноді молюся, іноді ні. Ну, самі ж знаєте, як то, що я вже зовсім штунда, що годину часу молюся кожен день. Штунда – це той, хто називає тих людей, які годину часу на добу присвячують Богу. Це є штунда. Ну, я вже більше над штундою, я вже виріс над штундою. Штунда там в якомусь коліні, бо набагато більше часу присвячую Богу, стараюся весь свій час присвятити Богу. І коли сплю, також присвячую свій час Богові, бо сплю на славу Божу. Вчіться, вчіться. Марія нас вчить, а якщо ми не вчимося, то, на жаль, пролітаємо. Я з вами, Марія каже. Марія каже, я з тобою сьогодні радію за тебе, закликаю, молись і вір в силу молитви. Вір в силу молитви. Не просто молись, відтрубив та хай буде. А вір в те, що просиш, те вже отримаєш. 100%. Це віра. Віра – це коли ти знаєш, воно пройде автоматично. Не треба розуміти як. Ніколи не зрозумієш, як Бог буде діяти. Але знай, що Він діє. По твоїй вірі Він діє. Вір, каже, в силу молитви. Тобто не просто відмолився, відтрубив, тому що так треба, тому що так Марія сказала. А ще вір, вір в цю силу. В цій силі молитви, якщо ти годину свою втратив годинку, таку не подивився серіали, пішов, помолився вервицю, не повечеряв, то, повір, зразу прийдуть наслідки. Зразу прийдуть наслідки, і це буде дія Бога в твоєму житті, і дія в твоєму фізичному тілі. Зразу все буде змінюватись. Але не побачиш ти. За рік ти побачиш, фу, і всі вже побачать. Але за місяць ти ще цього не побачиш. В тому і пастка сатани, бо він тобі буде казати кожен день, воно не працює, воно не працює, воно не працює. А Марія каже, вірте в силу молитви, вірте. І за рік часу ти потім дивишся на свою фотографію, а ти схуд на 15 кілограм, а ти вже виглядаєш молодіше, ніж виглядав 5 років тому. Та, це побічна дія також, ставати молодішим, бо неправильне харчування влече за собою каскад, збій, просто організм вбивається повністю, весь, шкіра. Тобто все, нігті, все. Якщо ти своє харчування як пак, як буде, то так будеш і виглядати. Побічна дія працює, що в ту сторону, що в ту. Не молишся сьогодні, матюкаєшся, грішиш, бухаєш, то побічна дія – повний занепад. Повний занепад. Можеш тут для цього світу бути якимось видаючимся, на тебе будуть дивитися як на багато якогось там, думати, що о, молодець, а ти будеш зсередини гнилий. Гнилий, тебе буде, нічого тебе не буде задовольняти. Це побічна дія. Відкрий своє серце, дитинко, щоб Бог наповнив тебе своєю любов'ю. І ти будеш радістю для інших. Будеш знову радістю. Вчора казала Марія, будьте раді, несіть радість. І сьогодні каже, будеш радістю. Це побічна дія. Це вона вже не каже, що будь радістю. Вона каже, будеш радістю, якщо відкриєш Богу своє серце. Наповниш, коли Бог наповнить своєю любов'ю, то ти автоматично стаєш радісним. Автоматично несеш радість своїм ближнім. І каже, твоє свідчення буде сильне. Бо багато людей каже, ну що там моє свідчення? Там того свідчення, в того свідчення, а в того. Ні. Коли ти даєш своє свідчення правдиве, і коли в тебе дійсно була переміна в житті кардинальна, то твоє сильне свідчення, сильне. Ти готовий померти за то свідчення, готовий померти за Бога, за те, щоб тобі будуть всі казати, що воно не працює, воно не робить, ти фанатик, штунда. Ти будеш казати, мені байдуже, мені байдуже, тому що я знаю своє свідчення, я знаю, що Бог зробив для мене. І твоє свідчення буде потужним і також будувати інших людей. Також приходить автоматично. Все, що чиниш, буде переплетене Божою ніжністю. Все, що чиниш. Потім буквально до чого б ти не взявся, Божа ніжність буде переплетати. І в тебе буде все легко виходити. З любов'ю, з милосердям.
Ніжністю. Я з тобою, молюся за тебе та твоє навернення, доки ти не поставиш Бога на перше місце. Ну, певно, коли поставиш Бога на перше місце, то Марія за тебе вже молитися не буде. <laughs> То ж побічна дія. <laughs> Ну, але Бога поставити на перше місце, це треба дойти до того. Я ще зі своїм суперрозвитком, як хтось думає, то до цього не дійшов, щоб поставити Бога на перше місце. Оце є праця цілого життя. Головне взяти ціль туди. Ціль взяти і удосконалюватись. А автоматично воно прийде. І Бог стане на першому місці також автоматично, як побічна дія, прийде в твоє життя. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість. З місця 4 години пішки від Меджугор'я. Церква Святого Йосифа. Па-па.